Вітаю у черговому випуску сім хвилин з Мар'яною Кавин та семінар крапка ком. Єдиний податок два відсотки. Перехідні операції, які зав'язані на доході і на визначенні П Д В зобов'язання. Ну хіба лінивий про це не думав? Я пропоную розібрати цю тему на випередження ще до першого липня, адже швидше за все законопроєкт вісімдесят чотири нуль один таки буде прийнятий в тій чи іншій формі, але так скасуванню єдиного податку два відсотки буде. Якщо в ході прослуховування цього ролику у вас виникнуть питання, пишіть їх в коментарях. Ну і взагалі цікаво, чи ви думали на тему повернення на стару систему оподаткування? Які думки при цьому виникали? Поділіться в коментарях. А я пропоную все розібрати на такому числовому прикладі. У нас є юридична особа, яка була раніше на загальній системі і з першого квітня двадцять другого року перейшла на два відсотки, а з першого липня її очікує повернення назад на загальну систему. При цьому ця юридична особа була платником П Д В. Під час перебування на двох відсотках її, а, П Д В є, реєстрація платника П Д В є призупиненою. То отже, давайте розберемо. Для простоти візьмемо числовий приклад сто двадцять. Це сума реалізації нашого товару. І цих сто двадцять витечі П Д В двадцять, тобто сто сума без П Д В. Отже, пропоную розібрати все в такому плані, що спочатку дивимося варіант із реалізацією, спочатку реалізація, а потім надходження оплати. А уже в другій частині цього відео розберемо, коли перша подія – оплата, а тоді реалізація. І подивимось на це все з точки зору визначення доходу для податку на прибуток, а також визначення П Д В зобов'язання, ну, для цілей П Д В. Поїхали. Ситуація перша. Ми продали товар на сто двадцять і зробили це до дати переходу на два відсотки. Дебет триста шістдесят першого, кредит сімдесятого, сто двадцять, дебет сімдесятого, кредит шість чотири три два, двадцять. І виписали податкову накладну, дебет шість чотири три два, кредит шість чотири один два, двадцять. Усе гарно, тимчасовий П Д В рахунок закрився. А у нас на дату реалізації виникла, а, виникло П Д В зобов'язання, все добре. А далі ми перейшли на два відсотки. І вже перебуваючи на двох відсотках, нам надійшло сто двадцять від покупця. Дебет триста одинадцятого, кредит триста шістдесят першого.
Рахуночок триста шістдесят перший закрився. І давайте дивимося, для цілей П Д В у нас нічого, руху ніякого. Чому? Тому що по першій події П Д В зобов'язання вже виникло, і воно закрилося. Для цілей ж єдиного податку до доходу слід включити суму без П Д В. Саме такий, е, така норма передбачена під пунктом шість пункту двісті дев'яносто два одинадцять Податкового кодексу. До доходу не включаються суми П Д В, а тому єдиним податком слід було обкласти саме сто. Якщо ж ми, ситуація два, перейшли на два відсотки і у нас відбулася реалізація, то сума реалізації у повній сумі звільнена від П Д В, а якщо бути більш точнішим, є необ'єктною операцією, тому по-хорошому ми мали продати на сто, а не на сто двадцять. Якщо ж бажаємо на сто двадцять, то слід було внести зміни до ціни, е, цього товару і погодити цей момент у додатковій угоді із контрагентом. Тому, по-хорошому, після переходу на два відсотки сума реалізації мала би бути на сто, але не виключено і на сто двадцять, якщо сторони погодили збільшення ціни. П Д В не виникає і після повернення на стару систему оподаткування по цій операції нічого донараховувати не потрібно. А для єдиного податку два відсотки, е, наша реалізація, ну, наразі вона не оподатковувалася єдиним податком взагалі ніяк, бо оподатковуються ж гроші, які надійшли. І давайте подивимося третю ситуацію. А, тоді, коли у нас перша подія – реалізація, і відбулася ця реалізація саме на, а, єдиному податку два відсотки, дебет триста шістдесят першого, кредит сімдесятого сто, а далі ми повернулися на стару систему оподаткування, тобто на загальну, і нам надійшли гроші, дебет триста одинадцятого, кредит триста шістдесят першого. І ось тут є такий момент. Перебуваючи на єдиному податку, реалізація не дохід, єдиним податком ми не обклали. А далі перехід на загальну систему. І на загальній системі гроші, ну якби теж, не оподатковуються. І ось тут, друзі, спрацьовує податкова різниця, яка стосується усіх платників податку на прибуток, в незалежності від того, це є мало чи високодохідник. Ця податкова різниця передбачена під пунктом чотири прим один підрозділу четвертого розділу двадцятого Перехідних положень Податкового кодексу. Ця різниця вже є станом на сьогодні. Стосовно неї прийняті зміни. Ну як прийняті? Вони передбачені проєктом вісімдесят чотири нуль один. І я думаю, будуть прийняті, тому що це дуже логічно, вони врегульовують той, е, ту недоробку, яка була до сьогодні. Давайте я все поясню на черговому прикладі.
Ось ви можете побачити, як є зараз. Коли на спрощеній системі у нас реалізація, ми не оподаткували єдиним податком, а далі був перехід на загальну систему, надійшли гроші. І ось тут загальносистемник, незалежно від того, мало чи високодохідник, застосовує збільшуючу податкову різницю через додаток ер і. І на суму грошей, які надійшли на загальній системі, збільшує фінрезультат до оподаткування. Як планують змінити? А в проєкті вісімдесят чотири нуль один передбачено наступне. На спрощеній системі реалізація, немає єдиного податку, далі перехід на загальну систему, надійшли гроші. І ось в даному випадку збільшуюча різниця залишається, як і раніше. Але погодьтесь, що є несправедливість на суму доходу. Ми то збільшили фінрез до оподаткування, а як на рахунок собівартості, якщо собівартість була відображена тоді, коли ми були на спрощеній? І ось тут законодавець дуже гарно хоче врегулювати справедливість, власне, на користь платника податків. І зменшуюч, додає зменшуючу різницю у додатку ер і на суму собівартості. Тоді все дуже справедливо. Ми не лише дохід включаємо до об'єкту оподаткування, але і зменшуємо на суму собівартості. Погодьтесь, це справедливо. А перш ніж я перейду до ситуації, коли перша подія оплата, хочу нагадати, що у вас є нагода підписатись на YouTube канал семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик став, став більш популярним та потрапив у рекомендації, і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А я продовжу. Перша подія оплата. Давайте цю ситуацію розглянемо. Якщо перша подія оплата була тоді, коли ви були на загальній системі, а далі ви прийшли на два відсотки і відбулася реалізація, то, будучи на загальній системі, гроші теж не були оподатковані. А перейшовши на спрощену два відсотки, така реалізація включається до об'єкту оподаткування єдиним податком. Чому? А цьому передбачено спеціальний пункт двісті дев'яносто два крапка три, який передбачає, що до доходу, який оподатковується єдиним податком, включається реалізація, якщо оплата за неї відбулась на загальній системі.
Добре, а давайте тепер розберемо тему П Д В, у тому числі і податку на прибуток теж на таких ситуаціях. <clears throat> Значить, перша подія аванс у нас відбулася до переходу на два відсотки на загальній системі. І у нас з вами приклад, пам'ятаєте який? сто двадцять, де двадцять витечі П Д В. Отже, перша подія аванс у нас відбулася дебет триста одинадцятого, кредит шістсот вісімдесят першого, сто двадцять. Далі дебет шістсот сорок третього, перший субрахунок, кредит шість чотири три два, двадцять, дебет шість чотири три два, кредит шість чотири один два, двадцять, це податкова накладна. Відповідно, ми бачимо, що у нас виник авансовий рахуночок шість чотири три один. І ми а, виписали податкову накладну по першій події аванс. Тут все гарно. Далі, друга подія відбулась тоді, коли ми перейшли на два відсотки. І ми закриваємо авансовий рахуночок дебет шість вісім один один, кредит триста шістдесят першого сто двадцять, дебет триста шістдесят першого, кредит сімдесятого сто двадцять і дебет сімдесятого, кредит шість чотири три один двадцять. Тобто для цілей двох відсотків ми оподатковуємо реалізацію, в якій сумі сто, бо П Д В не включаємо. Отже, сто ми оподаткуємо єдиним податком. Тоді, коли ми перейшли вже на два відсотки. П Д В авансовий рахунок закриється. Чому? Тому що по першій події <clears throat> ми визнали П Д В зобов'язання. І йдемо далі. Якщо ситуація друга, після переходу на два відсотки у нас відбувся спочатку аванс, пізніше реалізація, то ось тут буде аналогічна ситуація. П Д В з цієї операції не виникатиме, і пізніше при поверненні на загальну систему донараховувати П Д В зобов'язання не потрібно. Керуємося тим, на яку дату припадає перша подія по цій операції. Ну, крім винятків, так, коли оплата там бюджетними коштами. Але на яку дату виникає перша подія? Якщо на дату, коли ми перебували на двох відсотках, коли наша реєстрація П Д В є призупинена, тоді, звісно, ми не визнаємо П Д В ні під час продажу, ні після повернення на загальну систему. А до доходу включаємо на дату, е, на дату реалізації. Тепер йдемо наступна ситуація, третя. По ній теж є перехідні моменти, і дивимося. Ситуація третя. Аванс отриманий тоді, коли ми були на двох відсотках. Дебет триста одинадцятого, кредит шістсот вісімдесят першого. Давайте сто.
А далі ми перейшли, повернулись, точніше, з першого липня на стару систему оподаткування. Дебет шістсот вісімдесят першого, кредит триста шістдесят першого сто і триста шістдесят перший дебет, а кредит сімдесятого сто. В даному випадку, що ми маємо? Ми два відсотки заплатили з цієї суми, але для цілей податку на прибуток проєкт вісімдесят чотири нуль один передбачає дві податкові різниці, і я зараз про них розповім. Але що стосується П Д В, П Д В не виникне, і е, оскільки перша подія в даному випадку аванс припали на період перебування на двох відсотках, наша П Д В-реєстрація була призупинена, а отже, у подальшому донараховувати П Д В зобов'язання не потрібно. І давайте подивимося, які податкові різниці, різниці передбачені. Як є станом на сьогодні? Якщо у нас, давайте візьмемо такий приклад, дохід від реалізації тисяча, а собівартість шістсот. Відповідно, будучи на спрощеній системі, нам надійшли гроші тисяча. А прийшовши на загальну систему, у нас відбулася реалізація тисяча. В даному випадку, станом на сьогодні, згідно законодавства, яке вже є, у нас буде абсолютно точно подвійне оподаткування. Гроші, які надійшли на спрощеній, будуть оподатковані єдиним податком. Реалізація, яка зачепила загальну систему, буде включена по бухобліку до доходу, абсолютно точно збільшить бухгалтерський фінрез, а отже і об'єкт оподаткування податком на прибуток. Має місце подвійне оподаткування. Цей момент у проєкті вісімдесят чотири нуль один розписали таким чином. На спрощеній тисяча надійшла, оподаткували єдиним податком, все по-чесному. А на загальній системі реалізація, нехай на тисячу. Ось тут спрацюють дві податкові різниці. Зменшуюча різниця тисяча і збільшуюча різниця шістсот. шістсот, нагадаю, це собівартість. І тому те, що було оподатковано, вже другий раз оподатковуватись податком на прибуток не буде. І тому на тисячу ми зменшуємо фінрез до оподаткування. Але собівартість то вплине на фінрез, і щоб знівелювати цей вплив, законодавець прописав збільшуючу різницю на шістсот, на суму собівартості. Погодьтесь, це справедливо.
Якщо ж є часткова оплата, законодавець в цьому ж проєкті вісімдесят чотири нуль один прописав у такий спосіб. Давайте виходимо знову ж таки, щоб мені легше було пояснити із числового прикладу. Дохід тисяча, собівартість шістсот. І ось на спрощеній системі у нас часткова оплата надійшла чотириста. А на загальну систему, коли ми повернемось, ми відобразили реалізацію на повну суму тисяча. Так ось тут справедливість теж відновлюється таким чином. Буде зменшуюча різниця чотириста, бо ми ж їх вже оподаткували. Але в той же час буде і збільшуюча різниця на ту частку собівартості, яка припадає на той аванс. Як порахувати цю питому вагу? Частковий аванс чотириста ділиться на тисячу всього реалізацію, знайшли коефіцієнт, помножили його на суму шістсот. І в такому випадку двісті сорок є збільшуючою різницею. Я думаю, тут все дуже логічно і е, що, що б там не було із єдиним податком два відсотки, принесуть, не принесуть скасування, але ці податкові різниці, вони врегульовують і мали би бути вже давним-давно прийняті, вони врегульовують е, прогалину у податковому законодавстві. Друзі, якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський канал. Канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі законодавчих змін. До нових зустрічей!